Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Здравствуйте, мої любі друзі! Нарешті дочекався іще одної зустрічі з вами. Сьогодні до мене на гостину повинні прийти мої дві гарних подруги. Вони нещодавно зателефонували мені і щось дуже схвильовано і збентежено намагались розповісти. Думаю, що з хвилини на хвилину вони повинні прийти. Здається, ось-ось вони вже й прийшли. Так, дівчатка, заходьте, заходьте. Я вже чекаю з нетерпінням вас. І наші телеглядачі також. Проходьте, сідайте, будь ласка.
Привіт, Добрячок.
Привіт, дівчатка, привіт.
Привіт.
Привіт, сідайте, дівчатка, сідайте. Ну, дівчатка, розповідайте, що ж вас так збентежило, що вас так сильно налякало?
У нас вдома монстр.
Хто-хто?
Ну, чудовисько, таке страшне.
Що, дівчатка, що, чудовисько?
Ага, таке величезне, таке волохате, таке страшнюче. Мабуть, він дуже злючий.
Зачекайте, зачекайте, дівчатка, заспокойтесь. Давайте ми усе по порядку розкладемо. Скажіть, будь ласка, а де живе ваше чудовисько?
У нас вдома.
А що ж це чудовисько робить?
Сидить у кутку.
Скажіть, будь ласка, мені, якого це чудовисько кольору?
Я від страху навіть не роздивилася.
Так.
Мабуть, чорне чи темно-коричневе.
Он воно як, он воно як. Мені здається, я вже здогадуюсь, про що йде мова. Дівчатка, ну скажіть мені, будь ласка, якого розміру це чудовисько?
Отакене.
Невже таке велике?
Ну, може, чуть менше.
Да? А може іще воно меншеньке?
Ну, може, таке.
Так, дівчатка. А ну скажіть мені, будь ласка, це випадково не павук?
Так, це павук. Тільки не просто павук, павучище.
Ох, дівчатка, ви й мене розсмішили. Ну, мабуть, недаремно в народі кажуть, що у страха очі великі.
А що це означає?
А це, дівчатка, означає наступне, що кожен, хто чогось боїться, він значно-значно перебільшує розміри того, чого він боїться і що його так налякало.
Може, ми і справді трішки перебільшили, але нам так хочеться позбутися того паука.
Так, дівчатка, а я знаю, як вам допомогти.
Як?
Потрібно взяти віничок і обмести павутину, разом з павуком винести це все на двір. Хочу вам сказати, що цей маленький ткач знайде собі місце для павутини і навіть на дереві.
От би вони всі пропали.
Хто всі?
Хто-хто пауки?
Ну, дівчатка, не можна.
А чому?
Тому що павуки корисні.
І чим же вони такі корисні?
Зараз вам, дівчатка, розповім. Уважно слухайте. Також і ви, любі глядачі, слухайте уважно.
Це цікаво знати.
Павук – це тварина дуже-дуже розповсюджена. Його можна знайти як у природі, так і у квартирі. Хтось тримає павука як домашню тварину, уявляєте собі? А в когось вони завелись самостійно, не запитуючи у господаря. Визначити місце проживання павука дуже і дуже легко. У цьому вам допоможе липка павутина. Особливо часто її зустрічаєш улітку. На полях, у лісах, між рослинами, між гілками дерев ми можемо зустріти липку павукову мережу. Нерідко ми можемо спостерігати комах, що потрапили в неї, мух, метеликів, різних комашок, які перепадуть павукові на обід або на вечерю. Таким чином, павуки знищують шкідників. Павуки поїдають листоверок, ногохвосток, тлю, клопів черепашок та інших комах. Уявляєте собі? Багато з вас, напевно, замислювались над тим, чому сам павук не заплутується ніколи в павутині. Адже якщо це можуть зробити інші комахи, то чому він не може? Хочу вам сказати, нитки, з яких павук плете павутину, призначені не тільки для лову комах, але й для пересування по ній. Такі нитки можна назвати безпечними. Скільки б до них не доторкався павук або будь-яка інша комаха, прилипнути неможливо. Зроблені ці нитки досить хитро. Волокна, які робить павук, діляться на кілька видів – липкі й нелипкі. Нитки першої групи призначені для полювання, а нитки другої групи павук використовує для того, щоб по них пересуватися. Павук чудово знає, яка нитка є липкою і не доторкається до неї.
У цьому йому допомагає його чудове почуття дотику. І так як неприємно доторкатися до павутини, а тим більше потрапляти в її тенета, так неприємно потрапити на неприємності, які хтось вам готує. А зараз я хочу запропонувати нашим глядачам, які я по секрету вам, дівчатка, скажу, мабуть, також дехто з них боїться павуків. То я хочу їм запропонувати побороти страх перед павуками і разом з моєю подругою зробити іграшкового павучка.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на нашій передачі ми будемо готувати ось такого маленького павучка. І для цього нам потрібно буде печиво, соломка, арахіс в шоколаді та мед. Тож почнемо. Беремо печиво і викладаємо з нього тулуб нашого павучка. А для того, щоб краще тримався, ми його приклеїмо до тарілки медом. З соломки ми будемо робити наші ніжки. Відламуємо соломку і викладаємо ніжки. Зліплюємо їх також медом. На три ніжки ми витрачаємо одну соломинку. Зліплюємо його медом, щоб воно не ламалося. А голову робимо з арахісу в шоколаді.
Ось таким павучком ви можете пригостити своїх друзів, рідних і близьких. Смачного вам!
Привіт, Кукабаро!
Привіт, друзі!
Кукабаро, ми сьогодні розмовляли про павуків, а точніше про павутину. Скажи, Кукабаро, а ти боїшся павуків?
Та ні, вони ж такі маленькі.
І ще, нещодавно ми вивчали, як англійською мовою буде павук. Ану, нагадай нам і нашим глядачам, як буде павук на англійській мові.
Ви хіба вже забули? Павук англійською мовою буде spider.
Так, ану, дітки, ану, спробуйте повторити.
Spider.
Молодець.
Spider.
Молодці. Кукабаро, а як же англійською мовою буде павутина?
Це теж дуже просто. Павутина англійською мовою буде web. Або можна ще сказати spider web.
Дякую, дякую тобі, Кукабаро. Сьогодні ми знову вивчили нове слово англійською мовою.
Будь ласка, друзі, я завжди рада вам допомагати.
А ви так можете?
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити павучка з ниток. Для його виготовлення нам потрібно нитки, картонні кільця, дротики, намистини, клей та ножиці. Спочатку зробимо помпон. Для цього беремо кільця та обмотуємо їх ниткою. Робимо вузлик та починаємо обмотувати.
Ось так в нас вийшло. Тепер беремо ножиці, розсовуємо кільця та ріжемо нитки. Але дуже міцно тримаємо, адже якщо ви відпустите, то павучок буде зіпсований. Ось так. Тепер беремо нитку, протягуємо крізь кільця та робимо міцний вузол. Один та другий. Знімаємо кільця та розпушуємо. Зайві кінці відрізаємо. Це буде тулуб павучка. Тепер робимо очі. Беремо намистини та клеїмо. Ось так в нас вийшло. І тепер настав час робити лапки. Для цього беремо дротик та просовуємо крізь тулуб. Загинаємо другу лапку.
Загинаємо лапки. Ось такий павучок в нас вийшов. Тепер я думаю, що ви вже точно не будете боятися павуків. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Щасти!
Дітки, а ви боїтесь павуків? Напишіть нам, чи допомогла вам наша сьогоднішня зустріч перебороти страх перед цими маленькими тваринами. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А ми з нетерпінням чекатимемо ваших листів. До побачення! До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі. Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.